Відійдемо. Чому я не маю права зайти? Вот. Так я розумію. Свідоцтво? Микола, пішли, розкажеш. Все давай, на, на камеру. Все... Ні, так а чому не буде Що це за новості? Ні, так а я там хочу зайти. Там ну, де ти будеш стояти? Давай, давай, розкажи. Я тебе знайду в уголок, я, я, найду, угол, да, де я можу, буду його зайти. Я його теж не пускаю. Ні, це що за новості? Виносити треба на вілах і що? Ну, розкажи, що це у тебе? Причому? Я головний редактор і учредитель дитячої газети «Допоможемо дітям». Виходить раз в квартал газета «Допоможемо дітям». Будь ласка, пройдемо вот. до прес-центру, і там ви зможете повністю записати пряму трансляцію, все, що хочете зробити. Скажіть, чому я не маю права, як головний редактор і учредитель дитячої газети «Допоможемо дітям» зайти... Там немає зайти... місць, де для... Для сидіти. Я немає. маленький, я сюда... я взагалі худенький, я можу зайти, стоїть туди. Чому я не можу зайти? Вопрос. Вопрос через... ну, я Только операцию. Ну, да. это уже второй вопрос.